Гриндер із США SailGP Анна Вайс про свою силу, спритність і баланс. Сила, спритність і баланс – секрети успіху в екстремальних видах спорту і життя. Вітрильний спорт, особливо на рівні SailGP США, для багатьох здається неймовірно далеким і складним світом. Але за цим блиском і швидкістю ховається колосальна праця, дисципліна і, як не дивно, продуманий підхід до фізичної підготовки. Нещодавно я дізнався про тренування американської гриндерки SailGP Анни Вайс і був вражений не лише її силою та спритністю, але й розумністю її підходу до тренувань. Це не просто набір вправ, а філософія, яку можна і потрібно застосовувати в будь-якій сфері діяльності, яка вимагає витримки, координації та вміння адаптуватися до мінливих умов. Я сам кілька років займаюся екстремальними видами спорту, кайтсерфінгом і віндсерфінгом, і прекрасно розумію, наскільки важлива фізична підготовка. Але підхід Анни Вайс відкрив для мене нові горизонти. Раніше я зосереджувався переважно на кардіотренуваннях і силі верхньої частини тіла, вважаючи, що це найважливіше для мого спорту. Однак, вивчивши її програму, я зрозумів, наскільки я помилявся. Чому сила, спритність і рівновага є трьома стовпами фізичної підготовки. Анна Вайс слушно наголошує, що для успіху у вітрильному спорті, та й у екстремальному спорті загалом, потрібні три ключові складові – сила, спритність і рівновага. І, що важливо, ці складові взаємопов'язані і підсилюють одна одну. Міцність. Очевидно, що сила потрібна для виконання різноманітних завдань, від підйому вітрил до утримання рівноваги на човні, що гойдається. Але сила в даному випадку – це не тільки здатність піднімати тяжкості. Це функціональна сила, яка дозволяє ефективно використовувати енергію в динамічних середовищах. Спритність. Вітрильний спорт вимагає миттєвої реакції на зміну умов, вітер, хвилі, дії суперників. Спритність – це здатність виконувати рухи швидко і точно, пристосовуючись до нових викликів. Баланс – це чи не найважливіша складова для вітрильного спорту. Човен постійно гойдається, і спортсмен повинен утримувати рівновагу, щоб ефективно виконувати свої завдання. Завдання Lift The Up – інноваційний підхід до навчання. Особливо мені сподобалася концепція Lift The Up Challenge, розроблена Анною Вайс та її командою. Це не просто комплекс вправ, а тритижнева програма, спрямована на те, щоб допомогти жінкам стати сильнішими, впевненішими та почуватися краще. Ідея залучення команди до розробки програми є чудовим прикладом командного підходу до навчання. Розбір вправ з програми Анни Вайс, що можна позичити.
Давайте розглянемо деякі вправи з програми Анни Вайс і подумаємо, як їх можна адаптувати для інших видів спорту і навіть для повсякденного життя. Ящірка з підколінним сухожиллям – це чудова вправа для розминки та покращення рухливості нижньої частини тіла. Я використовую його перед кожним сеансом кайтсерфінгу, і це дійсно допомагає мені уникнути травм. Присідання на одній нозі з медичним м'ячем. Вправа відмінно активізує кор і сідниці. Для збільшення навантаження я замінив медичний м'яч на гирі. Стрибкові присідання – ця вправа допомагає розвинути вибухову силу і покращити час реакції. Це особливо корисно для видів спорту, які вимагають швидких рухів і стрибків. НДЛ на одній нозі з гантелями – ця вправа допомагає зміцнити підколінні сухожилля та покращити баланс. Я використовую його для профілактики травм коліна. Pull-up прес із двосекундним утриманням – ця вправа чудово підходить для зміцнення вашого ядра та навчання, як підтримувати стабільність під навантаженням. Це особливо корисно для видів спорту, які потребують стійкості до зовнішніх сил. Мій досвід застосування тренінгових принципів Анни Вайс. Я вирішила спробувати застосувати тренувальні принципи Анни Вайс у власній програмі підготовки до сезону кайтсерфінгу. Я включив у свої тренування більше вправ на рівновагу, таких як стійка на одній нозі на нестійкій поверхні, дошці для балансу, і приділяв більше уваги вправам для зміцнення ядра. Результати не змусили себе чекати. Я став почуватися впевненіше на дошці, швидше реагувати на зміну умов і менше втомлюватися під час тривалих сесій. Крім того, я помітив, що мої тренування стали цікавішими та різноманітнішими. Висновки, як застосувати принципи Анни Вайс у своєму житті. Тренування Анни Вайс – це не просто набір вправ, а філософія, яка допоможе кожному стати сильнішим, спритнішим і впевненішим у собі. Ось кілька порад, як застосувати принципи Анни Вайс у своєму житті. Зосередьтеся на функціональній силі, зміцнюйте м'язи, які використовуються у вашому спорті або в повсякденному житті. Зосередьтеся на спритності та рівновазі, включіть у свої тренування вправи, які покращують координацію та час реакції. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні вправи та підходи, щоб знайти те, що вам найкраще підходить. Будьте послідовними, регулярні тренування – запорука успіху. Насолоджуйтесь процесом, тренування має приносити задоволення. Ключовий висновок – сила, спритність і рівновага – це більше, ніж просто компоненти фізичної підготовки, вони є запорукою успіху в будь-якій справі. Анна Вайс є чудовим прикладом того, як можна досягти високих результатів, поєднуючи наполегливу працю, інноваційний підхід до навчання та бажання постійного вдосконалення.
Її історія надихає та нагадує, що немає нічого неможливого, якщо ви готові докласти зусиль і вірити в себе. І пам'ятайте, що навіть якщо ви не є професійним спортсменом, принципи тренувань Анни Вайс можуть допомогти вам стати сильнішими, здоровішими та впевненішими.